В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі любі в Христі, парафіяни, кохані Божі діти. Сьогодні розпочинаємо місії парафіяльні в нашій парафії. Місії – це є такі реколекції, які ми називаємо місіями, тому що саме слово означає те, що ми хочемо щось нове зробити для Бога. Місія – це тоді, коли, наприклад, виїжджають священники чи навіть люди віруючі, прості, десь далеко, де немає костьола, євангелізують, живуть так, щоб не втратити віру, навертають других, прикликають їх до церкви, яку організовують. І, власне, місії – це з чогось пустого, з нуля зробити справді те, що є, наприклад, тут і в нашій парафії. І сьогодні хочемо собі так загально сказати, що таке є церква, костюл, спільнота. Хочемо подивитися на церкву як на спільноту людей. І трошки собі пояснити або пригадати, чим є взагалі церква, навіщо Бог через Ісуса Христа, власне, придумав цю церкву, так скажемо. Слово таке латинське «еклезія», що означає церква, воно має значення скликувати, або волати, або проголошувати. Так як не раз мама чи тато дитину кличуть додому, яка десь грається на подвір'ї, кличуть її уроки робити чи повечеряти. І це є скликання. Так насправді це є скликання. Сьогодні, коли ми заходили, власне, до костьола, коли тут чекали на Божу службу, ви дзвонили дзвоном. І це є скликання, це є символ того, що костьол кличе людей до Бога. І таке би значення воно мало мати в нашому житті. Відомо, відразу скажемо, що для костьола є речі добрі і недобрі. Одна з таких недобрих речей є таке поняття, яке ми називаємо анонімність. Що таке анонімність? Чи, наприклад, хтось там щось нам залишив і не підписався, наприклад, анонімний лист, чи там, не знаю, хтось букет комусь лишив і каже, що не підписуюся, хай сам догадається. Хтось гроші поофярував на костьол і каже, що це анонімно, я не хочу, щоб це хтось знав, хай це буде на славу Божу. Така анонімність, наприклад, є добра. Але саме поняття анонімності, воно є негативне, тому що коли в костьолі є анонімність, то тоді немає якоїсь такої єдності, немає родинності. В спільноті костьола завжди повинна бути єдність, завжди повинна бути така родинність, тобто як в сім'ї.
Я думаю, що ви тут знаєте один одного, як ім'я, принаймні, як називається, звідки, хто і так далі. Але тяжко було би це розуміти, таку єдність, якщо би ви нічого про себе не знали. Тому можемо назвати, що анонімність в костілі це є справді такий ворог. Тому що колись Папа Римський Францішек, який зараз є правлячим єпископом Риму, тобто Папою Римським, він на одній з проповідей на службі Божій сказав, що християнин – це людина, котра повинна знати навіть як собачку чи котика звати свого сусіда. Це є християнин, людина, яка знає про іншого майже все, тому що це є сім'я. Костюл можемо розуміти як родина. Ми не раз кажемо, що наша сім'я, наша родина – це не тільки ті, хто є вдома, хто є родичі, але, наприклад, на роботі, чи хтось там в лікарні разом лежали, лікувались, чи десь там їхали разом, в поїзді познайомились. Але найправдивіша така Божа родина – це є костьол. Це є, власне, спільнота, в якій ми себе відчуваємо як в родині. Для когось це буде друга сім'я, а для когось і перша. Один чоловік такий у нас є в парафії, в Броварах, такий старший вже чоловічок. І він колись підійшов до мене і каже: ойче, якби не костюл, я би взагалі був самотній, тому що я живу сам, діти на стороні, мають свої сім'ї, в мене дружина, каже, померла. І каже, якщо би не костюл, я би взагалі не був нікому потрібний. А так я живу з неділі до неділі. Я прийду сюди, мене люди питають, як здоров'я, питають, як життя. І каже, я ще відчуваю, що я на цьому світі комусь потрібний. І для нього такий костюл – це є перша родина. Перша родина теж для нас, які можемо мати сім'ї, багато дітей, тому що ми від Бога вийшли і колись до Бога вернемось. Ми є паломники тут на землі, і тому теж для нас так насправді костюл – це є перша сім'я. Можна сказати, що в костілі ми насправді часом так якось, правда, ділимо, і це не є щось аж таке погане, що ми кажемо, є там люди і ксьондзи. Да? Колись такі, скажімо, на одній парафії там був відпуст, і десь там люди хотіли вже ксьондзів вгостити, і пробощ каже до міністранта, до хлопчика, який прислуговує біля вівтаря, каже, йди подивися, чи в костьолі ще хтось є, то ми вже закриємо, та й вже будемо йшли туди, там, де нас просять на гості. Ну і цей хлопчинка побіг, вертається і каже, в костілі вже нема нікого з людей, тільки самі ксьондзи. Тобто, ну, виходить, що ксьондзи не люди. Так? В общем, десь є таке поняття, я не знаю. Відомо, я ще раз кажу, що Це така дільошка, вона десь є теж трохи натуральна, бо, наприклад, їдемо в автобусі, всі ми їдемо разом, але шофер десь там віддільно сидить і веде. В школі всі вчителя, але хтось з них директор, так? І це нормально, що в костілі всі ми люди, всі ми віруючі, але хтось мусить правити службу Божу, а ми маємо її слухати і брати участь в цій службі Божій. І це є щось нормальне, але не можна, власне, робити такий великий роздор. Колись один святий, такий єпископ Амброзій, він сказав такі слова, що до людей на службі Божій, що я для вас є єпископ, але разом з вами я дитина Божа. Тобто ми всі є люди. І костюл – це є, скажімо так, в кавичках така організація, а правдивіше сказати, така сім'я, така структура сім'ї, де насправді всі є рівні, де немає когось важнішого, когось менше важного. В костілі кожен має своє місце найважніше, бо кожного Бог кличе до свого завдання, до свого покликання. Так можемо сказати, що костюл взагалі чи як такий структуральний, тобто і цей дом, який є костьолом, але перш за все сьогодні хочемо собі говорити про костьол як спільноту, як сім'ю. Костьол є другим небом тут, або є таким порогом до неба, тому що люди мають привикнути до того, що як має бути в небі, до того, що Бог теж приходить тут на землі до нас. І це є найбільше чудо, коли ми в костілі є на службі Божій, коли бачимо, як в Євхаристії Ісус приходить до нас, тобто під видом хліба і вина, в кусочку хліба є живий Господь Бог. І людина тут на землі, будучи в костьолі, будучи в храмі, вона вчиться, як себе приготувати до неба. Може, ще пам'ятаємо з катехізму, якщо хтось вчився десь чи з книжки, чи так десь мав заняття на катехізмі. Костьол має таких три етапи взагалі свого існування. Перше – це є костьол як спільнота, церква мандруюча, потім церква терпляча і церква прославлена, яка царює в небі. Це так пояснюємо, що ми є костьолом мандруючим, бо ми є паломники на землі. Поки ми живемо тут і на світі, ми є мандрівниками, ми такі путешественники. І це є костьол мандруючий. Є костьол терплячий, тобто в чистилищі. Ці люди, як ці душі, які очікують на спасіння, але які ще не відпокутували свої провини за гріхи, вони чекають на це Боже милосердя. І вони теж є костьолом. Ми теж за них молимось, а вони теж моляться за нас. І церква прославлена, церква, яка царює, це є церква людей, які вже є в небі з Богом. Таких є три етапи. І це важливо пам'ятати, тому що Та як пам'ятаю, колись один ксьондз розказував на науці, пояснював цілу науку, присвятив цьому, власне, розумінні трьох етапів. І такий один чоловік прийшов і каже: мене жінка заставила ходити до костьола. Я ціле життя не вірував, але, каже, на старість вже пішов, привик ходити до костьола і думаю, скільки мені там лишилося жити, походжу до костьола, там буде спокій. А каже, а тепер, каже, почув науку, каже, почав щось собі думати, і каже, аж трошки перестрашився, каже, бо я вмру і потім знов треба ходити до костьола, каже, бо там теж буде костьол. То каже, то ви мені страху нагнали, бо я думав, що я вже зложу руки, та й вже буде конець з костьолом, вже буде спокій. А там, каже, опять до костьола треба ходити. Так, бо костьол це не є тільки парафія, будинок, але костьол це є ситуація, в якій людина знаходиться. Так якби, наприклад, люди діляться по національностях, там українці, поляки, інші, там французи, німці, росіяни і так далі. Тобто, якщо людина живе на цій території, то чи вона живе в Хмельницьку, чи в Вінниці, чи в Теофіполі, чи тут Лазун, чи так, правильно? Лазучин, так, чи тут в Лазучині, власне, вона є на Україні. І це є дуже важливо. Я так, власне, по цій географії часто людям пояснюю, яка є різниця між різними віросповіданнями, що люди часто кажуть, от, якщо знають, що ми католики, і кажуть, от ви католики, да, от нас в Києві навіть питають, мене питають не раз люди, кажуть, ну у вас віра католицька, ми християни, а ви католики хто? Ну то я кажу, слухайте, як ви живете в Києві, а я в Броварах, то що я вже не українець? Розумієте? Тобто, чи не в Київській області, так? Це Київська область теж не тільки Київ, так? Але і так само тут, власне, щоб ми мали розуміння, чим є цей костьол. І перш за все, що костьол, спільнота церкви – це є люди. Так? Але, відомо, треба нам каплиця, треба нам костьол такий відочний, щоб ми теж мали куди прийти, де помолитись, де разом вислухати Боже Слово, навчитися щось про Бога. Але знаємо, що костьол взагалі як спільнота – це є люди, тому що ми можемо і на дворі, і на полі десь поставити столик, зробити олтаж, відправити Божу службу, і це теж буде костьол, це теж буде парафія. І ми приготовлюємося через ці реколекції не тільки до Пасхи, хоча це є найважливіша подія в нашому житті, тому що ми колись цю Пасху, це Воскресіння самі маємо пережити з Богом, як будемо йшли до неба. Але тут на землі хочемо теж приготуватися до консекрації костьола. Є таке слово, власне, консекрація. Ми привикли казати освячення чи посвячення. На чому воно полягає? Так вам скажу наочно, колись в семінарії один священик нам пояснював, як зрозуміти це слово консекрація або цю подію. І взяв келих, чашу, так як тут у вас на вівтарі є, приготовлена на Божу службу, і мав таку теж чашу запечатувану, нову, куплену десь там в магазині, і мали її подарувати в парафію, там на якесь свято. І він взяв ту другу нову чашу, розпечатував, взяв з бутельки, наляв, а це якраз не була служба Божа, тільки така конференція, наука для семінаристів. Наляв туди мінеральної води і напився. І ми так дивимося і думаємо, ну що він робить? А він каже, да, діти, тому що поки воно не посвячене, то і можна і молоко, і компот, що хочеш з нею пити. Бо це кусок желіза. Ну якщо ми освячуємо цю чашу, що вона має на службі Божій бути, то відомо, ми вже компот з неї пити не будемо. Вона є призначена тільки на Божу службу. І тому, наприклад, що ми кажемо, що є великий гріх, як там руйнували костьоли, як знімали хрести, як нищили фігурки Матері Божої, тому що ці всі речі були присвячені для Бога. Це не були присвячені ані на клуб, ані на якийсь театр. І тому кажемо, що є великий гріх, коли людина нищить цю Божу справу. Є таке розуміння з латинської мови, але скажу по-українськи, такий вираз, така поговорка, що кожна річ кличе свого пана. Тобто ми йдемо і дивимося, там, не знаю, корова пасеться на полі. І ми знаємо, що це Нюськіна, а не Франіна корова. Тобто вона сама по собі говорить, що вона чиясь. Тобто кожна річ, кожна справа, кожна людина, кожна тварина, вона якби кличе свого пана, вона говорить про те, що вона до когось належить. І це дуже важливо, щоб ми навіть вдома мали такі речі спеціально призначені, наприклад, для костьола, для Бога, для молитви. Не раз люди роблять собі якийсь уголок такий молитовний, десь там образи вішають, столик ставлять, свічка, хрест. І це місце є для Бога. Там вже не ставлять шкаф чи ж люстро, це вже тільки є для Бога. Нас навіть вдома, пам'ятаю, коли я ще ходив до школи, то були в шкафу речі спеціально призначені. Ці речі, там жукетка, штани до школи, а тут і костюм для костьола. І я пам'ятаю, що ні разу я цей костюм не вдягнув десь там на випуск якийсь, чи на гості, чи на екзамен. Він був тільки для костьола.
Штани, рубашки, дві такі сорочки, навіть туфлі були спеціально костільні. Вони вже як були старі, то я купляли нові, а ці вже йшли до школи потім. Ось. І були речі присвячені для... Їх ніхто не святив, ксьондз їх водою не кропив свяченою. Але ми собі так якби поофярували, що ці речі будуть для Бога. І це є дуже важливо, тому що людина в своєму житті вчиться розділяти ці речі. От коли ми читаємо Біблію, на перших сторінках взагалі Святого Писання описано створення світу. І там написано, що Бог розділив небо від землі, день від ночі і так далі. Все порозділяв. Тобто є дуже важливо, щоб ми в житті вміли розділити. Сам насамперед це розділити добро від зла, щоб людина не мала помішаного. От я не знаю, як зробити добре, недобре, ну якось воно буде. Ой, це є найгірше, тому що дуже легко переступити Божий закон тоді, і дуже легко людина входить в зло, в гріх, в якийсь злочин, тоді, коли все так якось попутано. А от коли є розподіл, ми знаємо, що це є правильно, що так воно повинно бути. Так як в школі діти мають предмети різні, не є так, що математика разом з українською мовою, історія з географією, не знаю, ви ходите в школу, да? Принцеса чи ні? Ходиш в школу? Який клас? Сьомий. Ну, і як? Є такі предмети, що там разом фізика і хімія разом? Нема. Поділено, да? Хоча, наприклад, українська мова, так, на математиці теж по-українськи вчителька говорить. Так? І як хтось скаже неправильну там цифру, ну, то вчителька може поправити, хоча вона не вчить українську мову. У нас в селі, пам'ятаю, там одна вчителька, вона щось там не говорила правильно букву «Р». Ну, але діти, відомо, як то в селі вони не говорять літературно, а там на суржику якомусь, на якийсь такий свій діалект. Ну і хлопчик там вийшов до таблиці, до доски, і це. Ну і вчителька йому там каже, що записати, і якийсь там приклад, ну і закінчується це рівняння на 4. І він каже, і в кінці вийшло 4. А вона каже, кажи 4. А він каже, не, сама навчися балакати, бо вона «р» не казала. Ну і вийшло з математики українська мова, сперечалися, як правильно говорити. Так? В общем, до чого ми це говоримо? До того, що треба в житті вміти розрізнити. Так? Розрізнити, і це є дуже важливе. Тому для нас, скажімо, сьогодні, коли ми дивимося на цей новий костьол, який є там побудований, центральний, скажімо, в нашій парафії, він буде консекрований. Ну, не значить, що ми зараз можемо там гульки робити собі танці, так? Але вже в нього статус буде інакший. В ньому вже справді не можна буде, не знаю, там посперечатися, сваритися, там говорити і так далі. Вже треба буде вміти розділити. Так? От справі рішаємо так, а в костілі рішаємо так. І це є важне для чого? Тому що розподіл, ми кажемо, слово розділити – це погано, так? Розділити. Ну, Сім'я розділена, парафія розділена, село розділене, щось там, все поділили. Та ми кажемо, ні, лучше, щоб було разом. Але щоб в такому моральному понятті розділити, власне, це добре від зла, там, чорне від білого, ясне від темного, воно є дуже важливе. І тому, власне, слово консекрація, воно означає, що ми розділяємо. І не розділяємо добре від поганого. Добре від поганого. Але ми, наприклад, навіть молитву можемо розділити, що молитва на ружанцю вдома, то ми собі молимося приватно до Бога в своїх інтенціях, намірах. А молитва в костьолі на службі Божій – це вже є таїнство. І ми маємо цю границю, це поняття. І там, і там говоримо з Богом. Звісно, хтось захворів, хтось, не знаю, після операції, то він і на лежачки молиться ружанці, до костьола не йде. Да? Але якщо, наприклад, людина жива, здорова, і там думає, чи мені йти в неділю до костьола, чи їхати трактором на город і за рулем ружанець молиться. І то ж теж молитва. О, відомо, це вже треба розрізнити. Там вже має бути так звана консекрація день, неділя, присвячений Богові. Так, якби самі його законсекрували. Да? Ось. І тому просимо Бога, щоб ми в своєму житті вміли розділяти ці речі, вміли їх освячувати. Так як кажу, що не обов'язково, що ксьондз має там кожну річ посвятити, але, власне, я розрізняю, так, навіть як в цій одежі. Є пальто до костьола, є пальто на базар, а є пальто... Я не кажу, що ми маємо куркулями бути і 10 шуб купляти, да? Але може бути якась сорочка до костьола, якась до школи, да? Бо це має бути для Бога. І навіть такі елементарні речі, вони нас вчать того розділення, тої правильної точки зору. Тому нехай Бог нам в цьому допомагає. Просимо, щоб ми добре приготувалися до цієї події, до цього свята і разом з нашим костьолом теж могли ще раз заофірувати Богу своє життя. Тому що перший раз ми так офіційно через хрещення це зробили, батьки наші законсекрували нас Богові. І щоб через цю подію консекрації костьола ми собі пригадали, що ми належимо до Бога і ще раз хочемо Богові віддати своє життя. Амінь.
Милосердний за.